Я дуже люблю різноманітні наукові дослідження і не просто пусті слова, а конкретно підкріплені якимось висновками, статистикою. Отже, зараз я вам зачитаю дуже цікавий факт стосовно нейропластичності нашого мозку і чому я наголошую на тому, що ви можете хвалити самі себе і таким чином компенсувати ту саму потребу, ту саму залежність від похвали від інших. І так, увага! Наука про звички говорить нам, що мозок формує нову нейронну стежку, тобто нову звичку, приблизно за шістдесят шість повторів. Це не магія, а нейропластичність. Якщо ви шістдесят шість днів поспіль, те, про що я вам казала, будете хвалити себе хоча б один раз на день за щось конкретне, залежність від зовнішньої похвали знизиться на тридцять відсотків. Тільки уявіть, яка це значна цифра. Після цього ви все одно будете приємно ловити компліменти. І вони будуть вам, звісно, гріти душу. Але ж ви і не будете відчувати пустоти, якщо ви їх не отримаєте. І знаєте чому? Бо ви станете більш самодостатнім і внутрішньо впевненішим у собі.